Доброго вечора, доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами українець та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Сьогодні у мене це вже, дорогі мої глядачі, восьмий стрім. А попереду ще в двадцять один нуль нуль заключний стрім цього вечора. Чесно кажучи, не знаю, витягну тут чи не витягну. Ще два стріми. Але потрібно працювати, тому ми почнемо. Перед тим, як почати стрім, я попрошу усіх, хто зможе, підписатися на український YouTube канал Егор Кравцов. Підписки потрібно до п'ятдесяти, до п'ятдесяти тисяч підписників залишилося тисяча сто. Підписки завмерли з незрозумілої мені причини. Правда, мені написали, що, можливо, YouTube заганяє мій канал в тіньовий бан. Начебто це звичайна практика YouTube для каналів, які підходять до п'ятдесяти тисяч і більше підписок. Так, я чув, що є така річ, як тіньовий бан. Але я попрошу всіх підписуйтесь. От хто чує стріми, хто слухає моїх друзів чату, з чату, дуже прошу, знайомим, родичам, всім. Будь ласка, прошу, підписуйтесь, щоб ми догнали до п'ятдесяти тисяч. І низький уклін, як завжди, усім, хто допомагає донатами сорок один сорок дев'ять сорок три дев'яносто нуль п'ять одинадцять тридцять три п'ятнадцять. сорок один сорок дев'ять сорок три дев'яносто нуль п'ять одинадцять тридцять три п'ятнадцять. І коротко по темі стріму. Є така річ, як дезінформація. Деза, дезінформація. А війна не тільки на полі бою, війна ще в інформаційному просторі. От ми чомусь недооцінюємо те, що Росія веде величезну війну в інформаційному просторі. А хто ж протистоїть росіянам в інформаційному просторі? Так, є в Міністерстві оборони відділ по боротьбі з дезінформацією. Є в Мінкульті відділи по боротьбі з дезінформацією, але я їх не чую і не бачу. На превеликий жаль, ті державні чиновники, що по своїм посадам повинні займатися боротьбою з дезінформацією, просто сидять в Києві і протирають штани. Особливо відділ по, по дезінформації в Міністерстві культури. Що вони роблять? Ви їх в очі бачили. Ну і от бачите, і тоді беруться за роботу отакі блогери, як я.
Я самотужки, сидячи в старенькій хатині, борюся з дезінформацією Росії проти України. Тому що це є фронт, це є боротьба за розум людей. Для того, щоб завоювати країну, не обов'язково убити всіх жителів цієї країни. Достатньо залізти їм в голову. Це найбільш ефективний засіб. І перетворити ворогів своїх в союзників, а населення перетворити в рабів. Ну, от така стара тактика, і цю тактику використовує Росія. І дуже-дуже над цією тактикою зараз працює. За військовими діями, вибачте, за військовими діями, за військовими діями ми трошки втратили увагу на міжнародні події. А міжнародні події теж є фронт. Міжнародні події з участю України – це є теж фронт, дуже важливий фронт. То, що коаліція на підтримку України в війні з Росією налічує п'ятдесят держав. І між цими державами потрібно налагоджувати взаємопорозуміння, між цими державами налагоджувати зв'язки, обмін інформацією, комунікацію і так далі тому подібне. І це все на український уряд, на Офіс президента. На цій неділі наш президент Володимир Олександрович Зеленський відбув Німеччину. Відбув він поїздом, в поїзді давав інтерв'ю. Прибувши в Німеччину, він зустрівся з канцлером Німеччини Шольцем, де підписали договір меморандум про безпекове співробітництво між Україною та Німеччиною. Цей договір надав нам гарантії безпеки зі сторони Німеччини. І не тільки гарантії безпеки України як держави, але й гарантії допомоги Німеччині суверенній держави України в різних сферах – наукова, військова, в тому числі і гарантії того, що Німеччина і надалі буде матеріально допомагати Україні. Це надзвичайно важливо, враховуючи те, що дуже багато в Німеччині є політиків і бізнес-кіл, які орієнтовані на кого? На Росію. Пам'ятаєте Південний потік «Газпром»? Пам'ятаєте Німеччина? Пам'ятаєте? Пам'ятаєте. Тому німецький бізнес завжди орієнтований на Росію.
Політики німецькі є орієнтовані на Росію. Німецькі праві орієнтовані на Росію. Тому російські спецслужби намагалися зірвати цей візит президента нашого Зеленського в Німеччину. Зірвати не тільки в прямому сенсі, а й в переносному сенсі. Дезінформацію запустили дезу. Тим більше, що за візитом в Німеччину буде ще візит президента Зеленського у Францію, де він буде зустрічатися з президентом Франції Еммануелем Макроном і теж буде підписувати договір про безпековий договір між Францією та Україною. Будуть гарантії безпеки зі сторони Франції, територіальній цілісності України, і договір буде доповнений документами про співробітництво в різних сферах. Для цього, щоб перешкодити візиту президента Зеленського, російські спецслужби запустили дезінформацію. А російські спецслужби – це майстри дезінформації, інформаційно-психологічних операцій ІПСО і звичайних провокацій, політичних провокацій. Ну, класика політичної провокації – це початок Другої світової війни, коли німецькі есесовці і абверовці переоділи німецьких карних злочинців у форму польських солдат, ті захопили радіостанцію в прикордонному німецькому місті Гляйвіц і почали кричати в мікрофони польські лозунги. Потім ті німецькі уголовники були вбиті, а їхні трупи в польській формі були продемонстровані газетчикам з усієї Європи, які з'їхались на місце пригоди. І так почалася Друга світова війна нападом на Польщу. План Вайс німецький. А зараз, щоб нейтралізувати візит президента Зеленського, вірніше, нейтралізувати вплив візиту президента нашої України Володимира Олександровича Зеленського в Німеччину і Францію, росіяни придумали дуже просту схему. Просту, але дієву. Вони об'явили про те, що Україна начебто з території Харківської області, боюсь помилитися, але населений пункт Липці, Липці обстріляла ракетами ер ес зе ве «Вампір» чеського виробництва з ракетами сербського виробництва «Гранд дві тисячі» обстріляла Білгородську область. Є жертви, є вбиті, є поранені, є фотографії начебто, приватні садиби постраждали, багатоквартирні будинки, російська П П О збивала ці ракети і пішов інформаційний шум. Але росіяни прокололися, прокололися, тому що вони повторили. Повторили той же самий варіант, коли начебто з цього населеного пункту Липці, якщо я помилився виправити, був обстріляний е, і збитий літак Іл сімдесят шість з начебто українськими полоненими. Вся справа в проколі. І от росіяни проколюються в дрібницях. Відстань від Липців Харківської області до Білгорода сто двадцять кілометрів. А дальність ер ес зе ве «Вампір» і чеської ракет, е, сербської ракети, перепрошую, «Грант», якою стріляли чеські вампіри, від двадцяти до сорока кілометрів. сорок кілометрів – це з броньованою машиною. Все. Мильна бульбашка, ви скажете. Та ні. Мильна бульбашка подіяла. В офісі Об'єднаних Націй в Нью-Йорку, ООН, в, від е, імені голови Об'єднаних Націй Антоніо Гутерреша вийшов з офісу такий папір з офіційною заявою Ради безпеки ООН, що вони занепокоєні обстрілом України території Росії, Білгородської області, занепокоєні жертвами серед мирного населення і начебто Україна порушує правила ведення війни. Себто, коли Росія знищує українські міста, села, вбиває українців, вона нічого не порушує. А ми порушуємо. Бачили таке? Бачили. Начебто звичайна провокація, начебто росіяни по-дитячому помилилися в тактико-технічних даних ер ес зе ве «Вампір» і сербських ракет «Гранд дві тисячі», які не могли долетіти до Білгородської області, тому що відстань сто двадцять кілометрів, а вони стріляють від двадцяти до сорока. Але Організація Об'єднаних Націй клюнула на це, навіть не подивившись, що це, не розібравшись, звичайна провокація російських спецслужб.
Отже, отже, ми бачимо, що російські спецслужби розвернули провокаційну роботу проти президента України Зеленського, персонально намагаючись зірвати його візити в іноземні країни, намагаючись зірвати його, його переговорам з лідерами європейських країн і з лідерами світу. Тому що це не просто переговори. Я, ви можете мати про президента Зеленського думку свою особисту. Я теж маю свою особисту думку. І не факт, що ми завжди можемо сходитись в думках про нашого президента. Але є така одна річ. Усі візити президента Зеленського за кордон, його переговори з лідерами країн світу Європи націлені не тільки на зміцнення авторитету України в світі, а на досягнення конкретних результатів. Це військова, фінансова допомога Україні і гарантії безпеки України, підкреслюю, як цілісній європейській державі. З вами був український історик Ігор Швець. Дивіться, обов'язково дивіться на всі події, не спішіть їх аналізувати, тому що багато російських спецслужб, Ф С Б, ГУР, закордонна розвідка, вони вкидають постійно день у день дезінформації. Не тільки на європейський ринок, як би кажучи, телевізійний, але вкидують газетярський на світовий, а також соцмережі. Я ще забув сказати, що зараз дуже використовуються в інформаційній війні соцмережі. Тому, коли ви в соцмережах дивитесь ту чи іншу інформацію, уважно слідкуйте і уважно аналізуйте. З вами був український історик, журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Буду дуже вдячний, хто зможе, допоможіть донатами сорок один сорок дев'ять сорок три дев'яносто нуль п'ять одинадцять тридцять три п'ятнадцять. Карточка Приватбанку. Дякую вам. Чат я прочитаю, друзі. Дякую чату. Не перемикайтесь, двадцять один нуль нуль, заключний стрім сьогоднішнього вечора. Дев'ятий стрім сьогоднішнього вечора. Ідемо на рекорд, друзі. До зустрічі.